Новенькі костюми із яскравими акцентами приміряють акторки лялькового театру, аби за кілька хвилин перетворитися на веселих персонажів нової п'єси «Бабусина пригода». Людмила Дюкарєва виконує одну з головних ролей, грає бабусю. Каже, що образ персонажа їй дуже близький.
Я дуже люблю сміятися, мене не спинити, тому <laughs> якраз дуже все співпало. Це вистава комедія, і трішки треба себе, звичайно, стримувати, але це теж є плюс для образу. У нас всі образи, вони, я б не сказала, що вони комедійні чи смішні, але вони з юмором, таким тонким юмором. І діти це зрозуміють, і діткам це сподобається.
Сергій грає ведмедя, каже, вжитись в роль нескладно, адже театр – це щоденні перевтілення, але труднощі все ж були.
Пісні і танці. Тому що сама п'єса досить простенька, легенька, а режисер намагався збагатити її українськими традиційними піснями, танцями. Важче, мабуть, теж було познайомитися з лялькою. Лялька досить складна, і тим паче це трохи нова система для нас.
Актори готові, і за кілька хвилин на сцені розгортається захопливе дійство.
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько.
Після привітання піснею перед глядачами з'являються головні герої. Бабуся жене до лісу каченят, щоб ті посмикали запашної травички, і дорогою зустрічає ведмедя. Завдяки балакучості звіра їм вдається потоваришувати.
Накосили сінця,
П'єса навчає, що перше враження не завжди правдиве, і хтось грізний на вигляд може стати справжнім другом та врятувати з халепи. Щоб передати український колорит, режисер наповнив виставу традиційними танцями й піснями.
В першу чергу ми знайомимо дійсно з класикою, українською класикою літератури. Наша вистава наповнена народними українськими піснями, танцями. Їх виконують і актори в живому плані, як ми кажемо, і танці, і пісні, і ляльки теж виконують. Тобто ми знайомимо нашого маленького глядача вже з українською культурою.
До виходу на сцену з прем'єрою колектив лялькового театру готувався впродовж 4 місяців. Репетирували, шили костюми, створювали декорації та ляльки.
Спочатку читалась п'єса, мені потрібно було передати образ ляльки, її характер. От, ну, у нас так як вистава українська народна, і ляльки виготовлялись в українському стилі, так як бабуся там в українській сорочці, В українському вбранні, так і ведмедь, і лис теж в українських народних вбраннях.
П'єсу написали для дітей віком від 3 років, але режисер розраховує на широку аудиторію.
Тут багато українських пісень цікавих, танців. Ну і, звичайно, що ми намагалися зробити виставу так, щоб там були асоціації, знайомі в житті кожної людини.
Прем'єра «Бабусиної пригоди» відбудеться 27 травня.